Зі святом Преображення Господня! Дорогенькі слухачі, сьогодні я вас поздравляю з великим святом Преображення Господнє і від глибини душі сердечно дякую вам. І від щирого серця бажаю з великою радістю в душі зустріти це велике свято Ісуса Христа. Хоч сум на душі, і жаль, і туга у серці, а ми все з Божою поміччю переживемо на своїй рідній Україні, бо ми віримо в Бога, бо це наша дорога на вічне життя. І від щирого серця всім людям бажаю здоров'я міцного, великого щастя, любові, щоб ми з миром жили на землі і свій вік доживали ще на довгі-довгі роки. А ми будемо жити і Господа величати і хвалити на всі віки. Амінь. Сьогодні прийшов спас, а люди говорять, бери кожух в запас. І в цей святковий день бджолярі, які за літо назбирали меду, смачного, пахучого травами, везуть на ярмарок. А бджолу називають Божою пташкою, яка трудиться зранку до ночі і живе в дружній родині, і дарує людям цілющий продукт. А ще місяць серпень є пора жнив, і в полі комбайни косять жито і пшеницю, щоб хліб родив на наступний рік, лишайте кілька колосків. А наші вірні друзі, пташки-лелеки, будуть відлітати в теплі края, а ми будемо за ними скучати, але вони нас не залишать, а на другий рік знову до нас прилетять. Бо вже осінь золота до нас на поріг приступає і своїми смачними фруктами всім людям годить. Смакуйте, люди добрі, і діти, і дорослі, освячені продукти святою водицею, яблука, груші, сливи, виноград і все, що є у вашому кошечку, на щастя, на добро, на мир, на нашій рідній Богом даній землі. А Господь Небесний, милосердний, хай вас всіх благословить на мирне життя, на довгі роки. А ти, Божий Сину, прости нам наші провини. Боже, хай буде воля Твоя, а не моя. Ісус взяв до Єрусалима трьох апостолів – Петра, Якова і Іоанна, і вийшов з ними на гору Тавар помолитися. Апостоли під горою молилися, раптом Ісусове лице засяяло, як сонце, а одіж стала біла, мов сніг. Коло Ісуса явився Мойсей і Ілля, і розмовляли з ним про муки і смерть, яку мав перетерпіти в Єрусалимі.
Апостоли зраділи прославленням Ісуса, а святий Петро сказав: Господи, добре нам тут бути. Якщо хочеш, зроблю три шатра, одну тобі, одну Мойсеєві, а одну Іллі. Коли говорив Петро, і їх освятив ясний облак, і почули голос з неба: «Мій улюблений син, котрого я собі сподобав, і його слухайте». Апостоли налякалися і припали лицем до землі. Ісус приступив до них, доторкнувся їх і сказав: «Встаньте, не бійтеся». І відкрили вони очі, але вже нікого не бачили, лиш самого Ісуса. А коли сходили з гори, Ісус заборонив їм говорити про це чудо, доки Він не воскресне з мертвих. Амінь.